І всім привіт! З вами Dessto24, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft Bedwars. Погнали! Так, нас закинуло в команду червоних. Клас. Значить, Bedwars, в чому суть цієї гри? О, він блогер. Ну тут всі блогери. Двері. І він блогер. Блін, три блогера. В чому суть гри? Ти захищаєш свою кровать, застроює її блоками. І питаєшся зламати інших кровать. І ось так виходить. Опа, опа, опа. Закупилося. Можете підсказати мені зборку, яку мені буде краще або ні. Ну, просто я роблю зборку під себе. Того, що в мене, ну, така зборка під мене підходить. Ступеньки. Стій! Добре. Догоніть його. Отак все. Давай, давай, давай. А, він бомбу поставив. Ракета бомба пітарда, це просто пушка. Ракета бомба петарда пушка. А, жовті! Жовточки! Оп. Там жовті. Опа, дякую. Зараз щось лагає. Блін. Вже не дякую. А, ні, вже дякую. Угу. Нам зламали кровать. Дивіться, як ми зробимо. Ух! А тепер біжимо. А! Воно у мене на хвості. Воно в мене на хвості! А! Що ж таке? А, блін, можна було туди. Що ж таке? Ну добре, давайте ще. Ось тепер нас закинуло зовсім в команду синіх. Добре. Граємо. Блін, я на середині, а на мене вже хтось біжить.
Опа! Опа. Це погано. Це дуже погано. Або й не дуже. Все. Це я вперше так же ж знімаю, тому скажіть, будь ласка, що мені, ну, напишіть в коментарях, там, наприклад, ще цей. Ну, що. Напишіть в коментарях мені, що. Зараз я в крису. Напишіть мені в коментарях, що мені там зняти ще. Наприклад, Skywars. Або ще щось. І напишіть там, не знаю, як там було в мене зі звуком. Добре, недобре, зовсім погано. Давайте так. Один. Один добре. Друге. Ну, два. Ну, ще треба трохи голосніше. І третє. Ну, погано було чути. Або четверте, зовсім не чути. Давай. Да блін, куди я? Ух ти. Що це завжди? Та відійди. Боже мій. Якісь призраки. Бо це модерація Dexland. А, щось чувак з Dexland робить в другому сервері. Добре, не будемо думати про це. Хотів піти на центр. А тут отаке ось. Коротше, походу, в чувака нема просто блоків, а я зараз йду на вірну смерть. А він, у нього блоків нема, а він перший. Класно. Але я зараз в такому не дуже добрій позиції. Bye-bye! Я не криса, я не криса. А, я поняв, він без блоків, а він ендерперл кинув, походу. Або ні, він все-таки построївся до нас. Опа, два ізумруда.
Наверх. Я зараз тебе. Та я тебе. Та я зараз. Блін! Та як так? Коротше, якось вийшов в прошлий раз якось так не дуже. В цей раз. Ох. Давай. Це я ж тебе вбив, так? Дякую, що лесінь. Да що ж таке? Що в мене? <laughs> Не розумію. Коротше, що можна сказати? Будувався, будувався, а потім він впав. Нема. Де він? Нема його. Впав він. Якщо ж в житті ти упадеш, то коліно розіб'єш. Якщо тут ти упадеш, то ціліком ти помреш. От таку я ось <laughs> зробив поговорку. Якась така не дуже весела. А, блін! Зелених стався тільки один. Мені б ще зараз ресурси не помішають ніколи. Ресурсики не помішають. А куди він? Куди він? Тупо на кран. Щоб швидше, напевно, було. Або він самогубець. Пригати. Або йому треба швидше повернутися на базу. А, наш кровати. Кровать. Все. Нема кроваті, нема її. А значить, і не буде зараз ворогам. Па-па-па-па-па-па-па. Де він? Де хто? Навіщо? Хто? Та як? Де ти? Ти зелена. Скотина не спіла, зелена спіла, не спіла. Да ну нафіг, да ну нафіг. А! Та що ж таке? Ну, а якщо вам сподобався це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я зніму, може, Skywars та інші. Тому дякую за просмотр. До побачення!